Вітаю! Ви дивитесь програму «Пряма мова», де ми говоримо про важливе, цікаве і актуальне. Сьогодні гість у нашій студії Петро Горошко, завідувач сектору експертизи умов праці управління Держпраці у Рівненській області. Доброго дня, пане Петре.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, коло повноважень Державної служби надзвичайно широке. Два останні роки ви працюєте в оновленому форматі, і для того, що, якщо ще не зовсім до кінця наші глядачі і, зокрема, рівненчани зорієнтувалися, чим саме займається управління Держпраці і безпосередньо ваш підрозділ, розкажіть нам, будь ласка, нагадайте ще раз.
Ну, звертаюся, що наша Держпраці знаходиться зараз в постійному реформуванні з дати створення. Фактично це було таким чином, що існувала інспекція праці, Держгірпромнагляд. Їх ці дві структури об'єднали в одну і розширили повноваження. Війшли до нас, крім нагляду за охороною праці, безпосередньо за працю, за оплатою праці, війшли такі функції, як гігієна праці, це за умовами праці, і дозвільна система, такі досить широкі такі повноваження і коло діяльності. Потужна така структура створилася і з відповідними повноваженнями широкими.
Це за останні 2 роки.
Це останні 2 роки. Да. Весь час і на сьогоднішній день ми знов постійно, безперервно, практично знаходимося, де у нас зміни в законодавстві, в законі, підзаконних актів, постанов, наказів і таке інше.
У вас продовжують відбуватися зміни?
Весь час ми в тонусі, в такому знаходимося, весь час щодо новітнього законодавства.
Ось, власне, сфера трудового законодавства останнім часом постійно в процесі змін. Яка новація 2017 року, можна сказати, є найбільш гарячою?
Ну, найбільш такий гарячий період розпочався буквально на Новий рік, з 1 січня, це введення розміру мінімальної заробітної плати 3200. Це дуже гаряче і широко обговорювалося і всіх, і підприємці, і бюджетники, ну, всі, хто займається, да, прихильники, всі там зразу, ой, така зарплата, як там, наприклад, фізична особа підприємці, все, ми закриваємося, це вже <laughs> для нас кінець, але на сьогоднішній день все нормально, врегулювалося.
Знайшло як прихильників, так і противників.
Були складності, особливо це щодо бюджетної сфери, того, що це лікарі, медична сфера, були нюанси, такий нюанс, що входить в цю мінімальну заробітну плату, що не входить. Це, наприклад, доплати різні, преміювання, доплати і таке інше. Наприклад, от те, що стосується безпосередньо моєї служби, сектор експертизи умов праці, оплати за особливий характер праці, за шкідливі умови праці.
Понад 3200 мінімальну зарплату є доплати за шкідливі умови праці. Це там до 12.
А що входить в шкідливі умови праці?
Шкідливі умови праці – це праця, в якій має ризики для, воно так звучить популярно, як би сказати, ризики для здоров'я і для прийдешніх поколінь. Тобто, щоб людина працювала в безпечних, здорових умовах. Якщо в таких умовах досягти 100% неможливо, вона має право на певні пільги, компенсації.
Це висотні роботи, це, можливо, роботи.
Це роботи, ну, на висоті це інше. Це роботи в шкідливих умовах, це відповідні виробництва, це хімічне виробництво, шкідливі, там є по класах відповідні. Це в медицині, це роботи медперсоналу з певної категорії осіб і з кров'ю, наприклад. От. Прибиральниці робота. Теж вона працює з миючими засобами, теж такі інше. Це дуже широке коло взагалі таких працюючих, ну, осіб. І, відповідно, за результатами атестації робочих місць є порядок 442, новий він порядок. Внесено, він то старий, але внесені вже новітні зміни. І на підставі цієї атестації роботодавець сам призначає, визначає ці робочі місця, проводить цю атестацію, проводить певні лабораторні дослідження і встановлює які пільги. Чи це може бути додаткова відпустка, чи це доплата, чи це молоко за шкідливість, такі <laughs> відомі обов'язково.
А що видають?
Стаття 166 Кодексу законів про працю – це обов'язково молоко за шкідливість. Воно, да, коли приходиш на перевірку, кажеш, де молоко, от котельні, от бюджетна сфера, котельні в школах. Кочегар, є така категорія працівників кочегарів, обов'язково молоко. І вони так, а де я візьму молоко? Молоко має бути. По-перше, цей працівник, ну є там загазованість відповідна і важкість, він перед початком роботи повинен випити пів літри молока, щоб бути <laughs> здоровим і нормально працювати.
Чи знаєте ви підприємства, які справді видають молоко за шкідливість своїм працівникам?
Ще раз, чи є?
Чи є такі взагалі в реалі підприємства, які видають?
Є, звісно, да, абсолютно, да, у нас в області це ті, ну, так скажемо, соціально відповідальні роботодавці, вони дуже жорстко слідкують за цим. І є певна, те, що я назвав статтю 166 Кодексу, яка прямо Кодексу законів про працю, яка прямо приписує видачу цього молока, є ряд підзаконних, це лягає на основні засоби, на виробництво, це обов'язково є.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, чи доплати за шкідливість, премії, надбавки входять в розмір мінімальної плати і чи вираховується з них податок?
Я хочу наголосити, є відповідний лист роз'яснення Мінсоцполітики. Мінсоцполітики уповноважена надавати такі роз'яснені консультації, і вони мають законний, <laughs> так скажемо, вигляд, не входить. Ці виплати компенсації понад 3200, я наголошую, понад 3200. Є відповідне роз'яснення, наші телефони відомі праці, Держпраці, дзвоніть, ми ці роз'яснення завжди надаємо в будь-якому вигляді.
Розкажіть, будь ласка, про проведення порядок атестації і яке покарання і чим ви спонукаєте роботодавців дотримуватися все-таки певних норм?
Суть така, да, це питання стало актуальним буквально створенням Держпраці України, тому що раніше цими питаннями займалося управління праці, у них були експерти з умов праці, у них не було такого коло повноважень широкого, як у нас. У нас є право притягати роботодавців до відповідальності. Ну, за непроведення атестації встановлені терміни, це адміністративна відповідальність 41 стаття.
Який порядок проведення? Ви маєте все-таки прислати попередження підприємцю, наприклад, що буде проведена така атестація?
Да, суть така, що якщо є робоче місце, шкідливі умови праці, обов'язок роботодавця провести таку атестацію, визначити ці шкідливі фактори. Вся відповідальність покладається на роботодавця і проводиться за його кошти. Він сам визначає, він проводить, замовляє певні експертизи, дослідження. От, і атестація проводиться раз на 5 років. І виключно атестація робочого місця є підставою для нарахування доплат і різних компенсацій, додаткових відпусток, додаткової доплати, відпочинок, там, скорочений робочий час, день і таке інше.
Наскільки це дорого для роботодавця? От ви згадали за кошти.
Раз на 5 років. Но ми не проводимо безпосередньо атестацію, тому що ми наглядовий орган. Проводять господарюючі суб'єкти, відповідні лабораторії, які мають, я хочу наголосити на цьому, які мають свідоцтво на право проведення таких досліджень. Свідоцтво, щоб було, коли от роботодавці замовляють ці експертизи, щоб вони звертали увагу, чи є у цієї фірми свідоцтво на право здійснення такого.
Чи були прецеденти, що фірма, яка проводила експертизу, не мала потрібних документів і результати цієї експертизи були не зараховані?
Такого практично не було, але з досвіду так склалося, що я створив цю службу з нуля практично, бо дуже був малий так, доступ до інформації будь-якої, хоча статистика в нас ведеться відповідно в області і в державі. Суть в тому, що Такі випадки, що роботодавці не знали, просто не знали, що треба провести атестацію робочих місць. Вони не знали, що ця професія, ця робота підпадає під особливий характер праці чи під шкідливі умови праці. І наша задача не зразу бігти з протоколом, підписувати, наказувати цього керівника. Наше перше роз'яснить, пояснить. І краще нехай він не заплатить там той штраф, не піде в суд, а краще нехай він проведе цю атестацію і дасть пільги цьому працівнику, дасть те молоко. Правда, це краще, ніж штраф.
Наскільки великі цифри, які штрафи? От хотілося б все-таки якусь суму почути.
Ну, ці протоколи розглядає суд. Ми складаємо ці протоколи і направляємо їх в місцеві суди за місцем знаходження суб'єкта господарювання. Це визначає суд. Суд, ці штрафи визначаються в розмірі неоподаткованих мінімумів доходів.
Ну, від і до, наприклад, є якась вилка.
Ну так, 500 гривень на сьогоднішній день. Це, що стосується проведення, не проведення атестації. Ну, а якщо там нюанси, то вже фінансове стягнення.
Для деяких
Там інші порядки штрафів.
підприємців простіше заплатити штраф, ніж привнести якісь зміни у свій процес. Чи звертаєте ви увагу на повторні порушення?
Обов'язково. Обов'язково звертаємо увагу і ще раз наголошую, що я закликаю роботодавців, що це наші громадяни, наші люди, з якими ми живемо поруч. І він повинен думати про те, що ця людина в нього повинна працювати тривалий час, тому що ця людина створює додаткову вартість і прибуток і таке інше. Якщо вона буде ходити на лікарняний, хворіти, і толку з цього робітника абсолютно ніякого. Він повинен перш за все створити для неї безпечні умови. Якщо немає такої можливості ці умови створити, провести атестацію, надати йому пільги і компенсації.
Пане Петре, порівнюючи статистичні дані 2016 року, і ми вже маємо півроку 2017-го, чи можна зробити якісь висновки з тих змін, які відбулися з 1 січня, враховуючи навіть ту саму мінімальну зарплату?
Ну, хочу сказати, що у нас в управлінні досить такий кваліфікований склад фахівців підібрався і підбирається постійно. Є в нас спеціалісти в різних сферах, і економісти, і юристи, і інженери, і таке інше. І на мою думку, що з 1 січня, коли, навіть не з 1 січня, а коли почали накладувати раніше ці фінансове стягнення там, в розмірі декількох мінімальних заробітних плат на кожного працюючого. От, і цей фактор він почав Дисциплінувати роботодавця. А з 1 січня, коли різко зріс розмір мінімальної зарплати, відповідно фінансове стягнення, дисципліна ще покращилася, <laughs> скажімо так.
Якісь порівняння цифри, можливо, є у вас?
Ну, я не готувався спеціально з цими цифрами. Якщо там запросите когось з моїх колег, вони більш детально вони ведуть цю відповідну звітність, статистику, вони вам розкажуть. У нас є в повному розрізі по галузях, по роботодавцях.
Пане Петре, наш прем'єр-міністр Володимир Гройсман прогнозував, що в наступному 2018 році буде відмінені пільгові пенсії, лишаться тільки лікарі, військові. Які зміни передбачаються для пенсіонерів-пільговиків?
Я чув, ну це теж слухи, я чув, що навпаки цей список пільговий розшириться. Є так званий список 1-2. Це пенсія, пільгова пенсія за працю у відповідних умовах.
І що це за списки, чим вони відрізняються?
Ці списки надають право працівнику пільговий стаж виходу на пенсію. Вони відрізняються від попередніх списків, є там такий нюанс, що попередні списки, кожна професія була прив'язана до національного класифікатора професій. Зараз такої прив'язаності безпосередньо не прив'язана, тому що, от ще раз наголошую, що під час проведення чергових атестацій звертатися до нас, до фахівців, в експертно-технічний центр, щоб роботодавець, трохи є проблема, повинен чітко визначити з цієї професії, чи вона підпадає під пільговий стаж. Виключно проведення атестації дає право на таку пенсію. І ще хочу наголосити роботодавцям, що термін атестації 5 років. І буває таке, ну, якби це людський фактор, що роботодавці забувають провести чергову атестацію до закінчення старої. І ну, буває таке, то фінансів немає, бо це ж платні послуги, зрозуміло, то ще щось, і виходить розрив між старою і новою атестацією. І цей робітник, цей працівник втрачає цей трудовий стаж, тому що у нас по трудовому законодавству стаж визначається в роках, місяцях, днях. І буває таке, що людині не вистачає 2 днів до пільгової пенсії.
Як можна це перевірити працівнику? Ось він працює, ходить на роботу, він не веде облік, він думає, що підприємець, який є його роботодавцем, займається цими справами, а врешті при виході на пенсію людина зіштовхується з такою проблемою, що не вистачає, як ви кажете, реально буквально кілька днів іноді.
Це слушне запитання, де при перевірках, от коли ми почали вже реально перевіряти наші суб'єкти господарювання, Кожного працівника, який працює офіційно, є документ, трудова книжка. Колись був такий момент, що хотіли скасувати їх, але це нереально. Відповідно до нашого чинного законодавства, трудова книжка є основний документ, який підтверджує стаж роботи працівника за весь час його трудової діяльності. І я при перевірках вказував кадровим службам, кадровикам, деякі щось, ми так ніколи не робили, ми така відмовка, ми завжди так робили, завжди так не буває. Це <laughs> має бути закон і просто порядок. Елементарно в трудовій книжці має бути запис. Підтверджено пільговий стаж, проведено атестацію, наказ номер такий-то, такий-то від такого-то числа. Працівник знає, що термін дії атестації 5 років, підходить кінець, от, наприклад, газоелектрозварник. Це другий список, пільгова пенсія. Він бачить, да, закінчується термін. Він підходить має підійти до роботодавців вимагати. Або я працюю, ти щось вже думаєш, щось проводь чергову атестацію, або вирішуй.
Тобто працівники, маючи відповідний запис, мають самі слідкувати за своїм терміном
Це його документ, це, по суті, трудова книжка – це документ про його життя. Все, там, починаючи від...
і про подальшу пенсію, врешті-решт.
Да, і є основний документ. Далі, да, пенсійні фонди, коли працівник звертається до пенсійного фонду за пільговою пенсією, пенсійні фонди проводять свої перевірки, вимагають уточнюючі довідки від тих підприємств, що чи дійсно ця людина була зайнята в цих умовах і має право на пенсію. І бувають такі випадки, що деякі, так би мовити, як це сказати, недобросовісні роботодавці ухиляються від надання таких довідок. Я хотів би попередити, що за ненадання такої довідки передбачена відповідальність, пряма відповідальність. Людина, працівник звернувся за уточнюючою довідкою, він повинен надати будь-що.
Щодо стажу, ми заговорили про стаж. Колись вважався і рахувався стаж тільки безперервний. Потім відмінили і зробили загальний. Чи має зараз значення, якщо стаж має перерву рік або кілька місяців при виході на пенсію?
Ну, да, такого поняття, як безперервний стаж, давно немає в зв'язку з тим, що були створені фонди соціального страхування, пенсійні фонди. Якщо працівник працює легально, що зараз на сьогоднішній день актуально, легально, без цивільно-правової угоди, нормальний працівник на нормальній роботі, з нормальною трудовою угодою, з нормальним записом в трудовій книжці, є відрахування фонди, він соціально захищений.
Дуже.
Немає відрахування, не дай Бог, каліцтво, Та сама пенсія, а я там собі колись зароблю. А зараз я чув таке від я собі куплю пенсію, бо таке прозвучало, що можна стаж докупити можна, там внести відповідну суму в пенсійний фонд і зарахувати, а пільговий стаж не придбаєш.
Це як?
Ти маєш відпрацювати в цих умовах, того, що це пенсія пільгова, і це за рахунок роботодавця.
Нові наші громадські об'єднання. Чи допомагають вони боротися з таким явищем, як працевлаштування нелегальне? Чи співпрацюєте ви з ними?
Закон про профспілки, їх права та гарантії діяльності. Це досить такий потужний закон, у них дуже широке коло повноважень. Інше питання, чи вони користуються цим законом. Профспілки, на мою думку, повинні ширше не йти зразу десь скаржитись в якусь прокуратуру там, чи ще кудись, чи до нас в Держпраці. Вони повинні користуватися своїм законом, вимагати від роботодавців інформацію щодо оплати праці, щодо умов праці і таке інше. І буквально слушне ваше запитання, знову прилюдно, йде за Кабінет міністрів пакетом прийняв ряд постанов, і це оприлюднює. Оприлюднили постанову 398 від 24 травня 2017 року. Називається вона «Про затвердження порядку проведення органами державного нагляду контролю консультацій з громадськістю за ініціативою громадських об'єднань». Є ще окрема постанова. І тут, по суті, наскільки їхні права, цих громадських об'єднань, скільки наші обов'язки розписані, що ми повинні з ними <laughs> прямо приписано співпрацювати і надавати яку інформацію. І тут мова йде і про круглі столи, і консультації різні, і таке інше.
Чи є у вас результати вже такої співпраці наразі?
Ще поки таких прямих по цій постанові не було. Хоча я не буду озвучувати, там, робити рекламу якимось громадським організаціям, я спілкуюся майже кожен день з головом профспілок. Є у профспілках, потужних профспілках є правові інспектори. Ну, це як юрист, як інспектор праці, з ними спілкуюся. Часто приходиться мені звертатися до них за допомогою, отримати консультацію, тому що якщо це я ж широка, широка галузь, ну не можу всіх нюансів, а кожна галузь має свої нюанси.
Давайте наостанок ще згадаємо, які все-таки пільгові є категорії для пільгових пенсій.
Яких це громадян стосується в першу чергу?
Це стосується тих громадян, які працюють в шкідливих умовах праці і професії роботи яких передбачена першим і другим списком.
Ці списки можна подивитись
Списки є в вільному доступі в інтернеті. Якщо конкретна консультація, прошу звертатися до нас в Держпраці або дзвонити за телефоном 63 45 24. В робочий час.
63 45 24, всім вони робочий час.
Да, в робочий час і в робочі дні. <laughs> Да.
Дякую вам, пане Петре. Вам нагадаю, сьогодні гість у нашій студії був Петро Горошко, завідувач сектору експертизи умов праці управління Держпраці у Рівненській області.
Дякую.
І я ваша ведуча Наталя Демидюк. Лишайтеся з нами, на все добре.
Дякую.